На Різдво до України прийде похолодання із значним зниженням температури повітря, а поки що переважатиме місцями дощова погода з температурою до нуля градусів та нічними морозами. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, двадцять першого грудня, дощі йтимуть у Івано-Франківській, Тернопільській, Хмельницькій, Чернівецькій, Закарпатській, Рівненській та Волинській областях. На всій решті території країни буде суха, але хмарна без прояснень погода. Вітер незначний – три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень морозною буде у Харківській, Луганській та Донецькій областях від нуля до мінус двох градусів морозу. На всій решті території країни вдень від нуля до плюс двох градусів тепла, а у південно-західних регіонах навіть до плюс трьох – плюс шести градусів. Вночі у Харківській, Луганській та Донецькій областях від нуля до мінус чотирьох градусів морозу. На всій решті території країни вночі буде від нуля до плюс двох градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, двадцять другого грудня, дощі литимуть лише у Одеській області. На всій решті території країни без опадів та пануватиме суха без прояснень погода. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від нуля до плюс двох градусів тепла. Вночі у Харківській, Донецькій та Луганській областях найхолодніше – від нуля до мінус трьох градусів морозу. На всій решті території країни вночі від нуля до плюс двох градусів тепла. У вівторок, двадцять третього грудня, по всій країні буде без істотних опадів, та протягом всього дня очікується сіра без прояснень погода. Вітер помірний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від мінус одного морозу до плюс одного градусів тепла. На півдні та заході країни вдень від плюс двох до плюс п'яти градусів. Вночі у східних регіонах від нуля до мінус трьох градусів морозу. На всій решті території країни вночі від мінус одного морозу до плюс одного градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!